Головне безумство дві тисячі двадцять четвертого року у футболі. Футболіст лондонського Челсі, наш українець Михайло Мудрик здав позитивний допінг-тест. Це просто шок, друзі. Новина шаленої свіжості, котра реально пробудила мене серед ночі. Бо всі друзі, колеги писали: «Макс, алярм, давай розповідай нам, що там відбулося». Тож, друзі, розповідаю. Макс Коляда, канал Трибуна, партнер проєкту Фавбет. Давайте розбиратися в тому, що нині відомо. І забігаючи наперед, триматимемо руку на пульсі і все будемо вам розповідати. Тому підписка і дзвіночок обов'язкові. Всі розлогі апдейти будуть у нас. А тепер починаємо. Як стало відомо Трибуна ком, український півзахисник Челсі Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг. У пробі А футболіста виявили заборонену речовину. Допінг-пробу, яка дала позитивний результат, взяли у Мудрика наприкінці жовтня. Очікується, що найближчими днями буде також відкрита проба Б. Трибуна ком звернулася за коментарем до самого Мудрика та його менеджера. Відповідь сторони футболіста буде опублікована одразу після її отримання. двадцятитрирічному українцю загрожує дискваліфікація. Востаннє в заявку Челсі Мудрик потрапив першого грудня проти Астон Вілли. Можна поїхати від сирени, але сирена від тебе не поїде ніколи. Бо, чесно кажучи, я в шоці. Ні щоб підтримати, ніхто ще нічого не знає толком, а вже, вибачаюся, поливають лайном. Та наче ніхто не поливав лайном, так просто жартуємо. Якщо це підкинула росіянка, я не здивуюсь. Боже, який треш. Це не футболіст, це реально якийсь прикол. Мало того, що, знаходячись в гарних умовах, навіть і близько не реалізував себе, так ще й в таке лайно вляпався. Ну тепер хоч деякий час можна буде спокійно грати в контру, ходити в спортзальчик. Та, ну, ну, ну да, ніхто ніяким футболом відволікати від улюблених справ не буде. Вічні качалки, брат. Жопа. Ну все, можна забувати про Мудрика, хіба що якусь, як, якось відмажуть лондонські юристи. Що я думаю з цього приводу? Мені здається, Мудрик міг догратись в качалку. Ми знаємо, що Місько любить потягати залізо, любить допрацювати. Для цього, а вже ж потрібен шалений ресурс. Ти і без того, як вижати лимон, маєш бути, оскільки футбол то є шалена затратність енергії, тим паче на такому рівні. А якщо ти додаєш туди ще спортзал, то тобі потрібен додатковий ресурс, і цілком можливо, що Мудрик міг скористатись якимось з препаратів, котрий би давав швидше відновлення або розкривав незадіяні запаси енергії. Зазвичай, взагалі, допінг для чого футболісти використовують? Щоб щось обезболити і грати, або пришвидшити якісь процеси. Писали в коментах порівняння з Сиреною, але Даріо юзав на старості, аби бути в тонусі, а Михайло навпаки, в молодості, аби витиснути з себе ще більше. Можливо, Можливо, це все теорія, друзі, бо зараз може хтось подумає, що я це як чисту монету видаю. Ні, це просто моя теорія, що могло статися. Насправді стало трішки тривожно ще раніше ввечері, коли подивився випуск «Циганика», де Ігор на питання, чому Мудрик не грає, зробив дуже і дуже тривожну гримасу і сказав, Цитую, краще почекати на офіційну інфу. Сприйняв це як трансферний інсайт, але, як виявилось, Степанович, певно, щось знав. Ну і давайте розглянемо такий кейс. От Мудрика дискваліфікують. Чи критично це, чи, ну, скажімо, смертельно це як для футболіста, на мою думку, як би то дивно не звучало, ні. В коментах пишуть, що так, але знову ж таки, на мою думку, не все так однозначно. Було чимало кейсів, коли після допінгу футболісти повертались і були ні на крапку не гірше. І ні, я зараз не порівнюю Мудрика з Марадоною. Та й не тільки через допінг футболісти вилітали, ставочників АПЛівських візьміть хоча би. Все залежить від того, що в голові у міська. Але якраз тут є проблема, бо от такі от епізоди, вони дуже сильно можуть підривати авторитет до футболіста серед вболівальників, і це нормально, і ми це бачимо, але не тільки серед них, а й серед футбольних команд, футбольних тренерів, футбольних клубів. Оце якраз може бути величезною проблемою. Головне безумство дві тисячі двадцять четвертого року у футболі. Ось воно. Друзі, ваша підписка, ваша вподобаєчка, ваш дзвіночок. Будемо тримати вас в курсі. Не пропустіть апдейти, які, а вже ж у нас на каналі з'являться. Залітайте прямо зараз в коменти і пишіть свої думки. Поки що, поки що все. Почуємось обов'язково.